Вас вітає файне місто, я Олександр, всім дилер компанії ві ві Group. Хочу показати вам товщиномір C M двісті шість X партії двадцять три нуль два. Покажу вам, чому вона так називається. Тому що серійний номер у нас починається з двадцять три нуль два. Тобто він виготовлений в двадцять третьому році в лютому. Так? Він від попередньої партії став набагато швидшим. Як ви бачите, сто тридцять два заміри він може видавати. ен еф це у нас алюміній, він же no ferrum. Тут ферум це у нас залізо. Так, давайте покажу ферум цинк. Оцинковка. Проста шпаклівка, дивіться, там де жовте, це у нас проста шпаклівка. Ось, майже міліметр. Зверніть увагу, значок ферум не блимає. І залізна шпаклівка. Ось індикація йде, значок ферум починає блимати. Давайте ще раз. Проста шпаклівка, значок ферум не блимає. Залізна шпаклівка, значок ферум блимає. Так, в нього є ще, дивіться, яка функція. Приставляємо, тримаємо. Все, пішло сканування. Тобто можна шукати зварні шви, можна по шпакльовці водити, дивитися, де більше, де менше. Ось. А ну давайте так. От картонка. Ну, вона ж гарантійка, так? чотириста з чимось, так? Дивіться, от вожу, вожу. І з'їжджаю на менше значення. Ось пішло менше. Шикарний прибор, дуже шикарний. Його дуже часто беруть автодилери, люди, які займаються автомобілями, автоплощадки. Ну, люди, які просто хочуть купити одну машину в рік, теж його беруть. Ось. Ось цей оксамитовий носик, як ми його називаємо. Та. На зонді, бачите таке? Так, ціна його три тисячі двісті дев'яносто п'ять в інтернеті. Так. Замовити ви можете його у мене. Е, телефон вище. Дзвоните, замовляйте, я вам відсилаю без передоплат. Дякую вам за увагу.